Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хочу розглянути дві імпортних плати, таких дуже цікавих. Ось маємо одну ось таку велику плату. Вона ж цікава як з цієї сторони, так і з іншої. Потім ближче глянемо. Добре, і розглянуть хочу ось такий обломок плати. Тут мене цікавить дуже кнопочка, тому що у кнопочках зустрічаються, буває, золоті, золоті контакти або срібло на позолоті. Добре, друзі, поїхали. Почнемо із цієї великої. Що мене зразу зацікавило тут? Ось К, імпортна плата, але маю мікросхему, радянську мікросхему дев'яностого року, К сто сімдесят чотири. Зараз ми її достанемо і перевіримо. Перевіримо, чи буде в їй позолотка. О, бачите, вона із слоту дуже, дуже добре виймається. Ми її зараз розкусимо і подивимося, що будемо мати. Друзі, позолотка є. Позолотка є. Зараз ловимо фокус. Є. Ось якщо ви отак гарно розкусили на половинку, це вона, ну, вона йде прийомно. Бо якщо ви покришите, е, її у вас ніхто не візьме. Так що так, друзі. Коли вона впаяна, то краще випаювати, щоб була цілою. Бо більш за все ви покришите, все, вона буде на скупці неприєм-, неприйомною. Е, друзі, є ось такі в нас, типа КТшок дирчасті, теж будемо перевіряти, але більшості на імпорті я знаю, що вони йдуть тільки з посрібленням. Але перевіряти треба, бо все може бути. Так, друзі, вона біленька, але теж ми їх забираємо, теж непоганий вміст срібла є на їх. Далі, друзі, довго затримуватися не буду, по самому основному. Діодики в пластмасі, дуже є їх багато, забираємо. Забираємо всі мікросхемки, які є, що великі, що маленькі. Друзі, латунька в нас є. Що я хотів перевірити? З цієї, а, з цієї сторони, друзі. Погляньте, будь ласка, скільки ес ем де конденсаторів різних розмірів. Обов'язково, коли знімаємо їх, перевіряємо на магніт, бо якщо буде не магнітна, це буде дуже велика сума, ну, буде велику суму стоїть. Там в районі шістдесят тисяч гривень за кілограм, то є шістдесят гривень сто, один грам. А вже які магнітні коштують півтори тисячі, тисячу шістсот гривень кілограм. Е, також маємо чорні ес ем де резистори і є отакі з трьома ніжками, одна, з одної, з однієї сторони одна, з другої сторони дві. Е, це на переробку вміст золота є, так само резистори чорні. ес ем де конденсатори в нас прийомна позиція. Добре, друзі, що мене тут ще зацікавило? Я хочу перевірити, бо такі мені трапляються, е, трапляються, в принципі, вперше, ці червоні. Що тут є? Можливо, може бути таке, що може бути КМочка всередині. Бо, бо КМочки в імпорті бувають зовсім у, у різних видах. Зараз ми гарненько розкусимо. Щось таке доволі даже дуже цікаве, ребристе. От може і підтвердиться моя це є.
От, дуже добре кусається, я бачу. Але, друзі, розчарування. Це у нас фольга алюмінієва. Добре, друзі, по цій не буду затягувати довге відео. Е, по бистренькому, колись зробимо довше відео, зробимо повний розбір. По типу К п'ятдесят я забираю, буде відео, що я з ними роблю. Е, до кнопочки. Переходимо до кнопочки, я не, не буду затягувати ваш час. Оп, ми її гарненько виламали. Ну, будемо працювати путем таким. Е, трощила май. Трощила май. Вона робоча. Ага, не зовсім, ні, робоча. Але будемо робити так. Трощила май, от. Трощила май, та ще й не дуже, не дуже й виходить. Так, друзі, я вимикався, бо трошки важко вона давалася. Друзі, тут розчарування у мене, тому що тут навіть вона не срібна, вони навіть не срібні контакти, а срібло на міді. Тобто розчарування. Я таке, ну, блін, в принципі, я таке бачу вперше. Кнопочки розбирав я в імпорті, то вперше бачу на міді. В основному вони хоч і маленькі, але повністю срібні. Ну, е, бачите, буде вже навіть для мене вже буде такий опит, попадається таке вперше. Е, друзі, ну, звичайно, забираю це, забираю мікросхемки, не буду затягувати. Пів, на півбочата в нас є ось. І, ну, ось такі забираємо на латунь, відкручуємо, на латунь на мідь, там задня стінка. Ну, з цієї сторони нічого немає. Друзі, кому було відео цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, будемо знімати довше відео, будемо, багато розборів буде, є багато плат, багато різних деталей. Підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, вподобайку. Всім гарного дня.